Про творчість ми будемо спілкуватися зі співачкою Алісою. Вона вже з нами на прямому зв'язку. Тож, Алісо, ми вас вітаємо.
Доброго дня, всім привіт!
Як у вас справи, скажіть, будь ласка?
Насправді дуже чудовий настрій, тому що сьогодні прем'єра пісні, і це для мене дуже так хвилююче.
Для нас теж.
<laughs> Так.
Розкажіть взагалі про створення вашої, можна сказати так, пісні, так, та що ви хочете нею передати українцям?
Чесно вам скажу, це українська народна пісня "Ой там на товчку на базарі". І я коли була маленькою, мені було 6 років, я співала в народному ансамблі, і саме моя творчість, моя кар'єра як співачки почалась з цієї пісні. І, будучи вже дорослою, мені захотілося зробити ремейк, я її знову почула і зрозуміла, що, блін, це прикольна пісня, вона весела, вона має підбадьорити українців, і вона дуже смішна. І насправді ця назва, вона така іронічна, тому що багато хто думає зовсім про інше. Але товчок – це базар, це стара українська мова. Багато хто в нас там в Одесі, в Херсоні, з тієї сторони України дуже багато хто знає це слово, і воно там навіть зараз дуже часто використовується.
А ви сказали, що ви цю пісню почули вже будучи дорослою. Які відчуття викликала ця пісня у вас?
А це неймовірна ностальгія, знаєте, коли ти розумієш, що з цієї пісні почалась твоя історія і якось твоє становлення як співачки. Ну, я не можу сказати, що там прям я в 6 років починала свою кар'єру, але ця пісня якось запам'яталась мені, напевно, найбільше з усіх, які я співала взагалі в дитинстві і вже будучи дорослою. І я сіла і так думаю, блін, в мене є пісня «Очі дівочі», вона також із народним там посилом, з народними словами. Треба продовжити цю історію і зробити якусь іншу народну пісню із сучасними мотивами, якось це переробити так, щоб українці слухали не тільки українську музику, а й знали своє коріння з української народної пісні. Тому так і вирішила створити її, згадавши, що я її колись співала.
Ви зазначили, що ця пісня, вона буде така більш весела, так? Чи можете ви, можливо, пригадати ще такі, ну, такого роду пісні? І взагалі, чи важливо зараз людям більше так відволікатися піснями, творчістю людей? Тобто,
Заглиблюватися у цей напрямок саме.
так, чи допомагає гумор зараз трішечки морально вистояти у ці напружені часи?
Знаєте, в мене по життю така позиція, що сміх, жарти продовжують життя, а це означає, що наближають нас до перемоги. Тому я вважаю, що обов'язково потрібно підіймати собі настрій будь-чим. Це може бути музика, фільми, якісь подорожі, якісь зустрічі, але обов'язково має бути хороший настрій. А як по-іншому? Тобто, якщо ми будемо всі ходити сумні, слухати сумну музику, в нас нічого гарного в житті і позитивного не буде. Тому багато, багато таких є українських пісень. Саме з народних. Зараз є такий гурт «Сестра М'юзік», вони переробили пісню «Чом ти не прийшов» на сучасний лад, воно дуже круто звучить, і в мене вже в голові третій день ця пісня «Чом ти не прийшов, як місяць зійшов». Тому це круто, коли українці, українські артисти щось роблять з тим, що вже створене. Це прикольно.
А що піднімає настрій особисто вам?
Ой. Ну, по-перше, останні новини про Херсон. <laughs> І взагалі про те, як мені підіймає настрій, можлива думка в голові про нашу перемогу. Будь-які зустрічі, я захоплююсь взагалі людьми, я захоплююсь талановитими людьми, спілкуваннями з ним і з ними, слухаючи музику, дивлячись фільми. Взагалі я кайфую від свого життя, і я вважаю, що так має робити кожен, хоча б намагатися. Ну, не скажу, що все, звісно, ідеально, але треба брати від життя все.
Дуже вірно, напевно, підмічено, так?
Так. І от, вибач, будь ласочка, ви сказали, що ви оточуєте себе творчими людьми і ви надихаєтесь, спілкуючись разом із ними. Кого ви можете саме виокремити? Можливо, якийсь у вас є топ-3 людей із вашого оточення, якщо не брати в увагу саме там сім'ю і родичів.
Ну, якщо саме з артистів, я зараз спілкуюся з Лєрою Скайлер, це виконавиця усім відомого хіта «Вечорниці». Я спілкуюся з хлопцями зі столиці, вони найталановитіші із гуртів, які я зустрічала, хоча це можливо, тому що я з ними спілкуюся, мені так здається. Вася Дімчук просто в моєму серці найталановитіший, як він співає, його тембр голосу – це просто підпал. Ну, багато хто, Чіко Катоші, Шумей, хлопці з гурту «Калуш». Ну, тобто, навіть якщо це якась розмова 5-хвилинна чи зустріч на якомусь концерті, ти спілкуєшся з людьми, які на тій же хвилі, що й ти. І вони тебе просто так неймовірно заряджають, просто Це нове покоління, які прагнуть чогось, які про щось мріють, вони так заряжені, я вам чесно скажу. І це не може не надихати на щось нове, на щось прикольне.
Дякую.
Так, повертаючись до вашої творчості, ви вже співпрацювали над створенням пісень з рядом виконавців, також українських. І можете трішечки розказати про співпрацю, так, з ними, та чи плануєте ви ще кооперуватися з кимось із українських виконавців?
Дякую за питання. У мене є дві пісні, які фіт з Трікінікі. «Прей» – це остання пісня, яка була перед «На товчку», а до цього була пісня «Дике поле» з Сашою Єрмаком. Це, по-перше, неймовірний досвід. Це неймовірна підтримка від фанів тих артистів, з якими я співпрацюю. Це взагалі дуже класно, тому що коли ти робиш якусь колабу з відомим артистом, до тебе приходить його аудиторія, і вона починає шанувати і твої пісні також. Хотілося б в майбутньому, але зараз я хочу зробити більш упор на свої сольні пісні, тому що <laughs> так же виходить, що я якась артистка фітів. Але хочеться, щоб я із своїми сольними піснями потрапляла в чарти і завойовувати аудиторію саме сольними піснями. Але попереду є багато. Я планую новорічну пісню, дуже круту, але не скажу поки з ким, хай це буде секретом. В наступному році планую, але зараз поки парочку пісень буде сольних.
Будемо чекати на це. І також, чи плануєте ви створювати нові хіти також із закордонними співаками у майбутньому? Можливо, вже є якісь такі плани?
Знаєте, плани є завжди, це як мрії, як величезна ціль, і до неї трішечки-трішечки маленькими кроками я йду. Хотілося б, в мене є величезна мрія попрацювати з Ріаною, але <laughs> бачите, які я беру зразу планку. Тому треба мріяти, бо мрії обов'язково здійсняться.
Ну, я вважаю, що такі мрії, вони обов'язково, як ви зазначили, здійснюються. Це по-перше. А по-друге, якщо ви ставите собі, ну, найвищу ціль, можна так сказати, і чим вища планка, тим більше ви працюєте, і тим скоріше ви досягнете успіху.
Так, я погоджуюсь. І ми вам дійсно від щирого серця бажаємо якнайшвидше вже попрацювати з Ріаною.
Слухай, а може, на Новий рік ми побачимо фіт з Ріаною?
Може, давайте, пусть нехай наші глядачі ставлять ставки такі, знаєте, так, і пишуть, да, пишуть побажання, позитивні, виключно позитивні.
Дякую.
В вашому статусі в Instagram зазначено наступне: передала 1 мільйон на Збройні Сили України. Розкажіть, як ви збирали кошти, так, та на що вони були безпосередньо передані? Та взагалі, от, ось можете пояснити, яку роль сьогодні особисто для вас відіграє волонтерство у вашому житті?
Дякую. У нас є пісня з Сашою Ярмаком спільна, називається «Дике поле». І вона набула величезної популярності в мережі, вона була в топ-10 майже в усіх українських чартах і досі займає лідируючі позиції. В Ютубі майже 12 чи 13 мільйонів переглядів. І, як ви розумієте, це все гроші. Спочатку, коли ми створювали цю пісню, ми з Сашою домовилися, що всі гроші, які ми заробимо з цієї пісні, ми передамо нашим захисникам, нашим бійцям. Тож ця величезна сума звідти і взялась. Ми зустрічалися з ним тиждень тому, записали відео, що ми передали 500 тисяч, півмільйона гривень хлопцям на утеплення ССО. Ми купили, ну, там багато. Зараз ми ще дозбираємо гроші на ударні дрони. Цим збором займається Саша Єрмак. А від себе намагаюся хлопцям допомагати. В мене є знайомі друзі, які знаходяться під Києвом. Ми їм вже купили навушники, шоломи, ліхтарики, коротше, всяку таку штуку, яка їм необхідна для їх захисту і для нашого захисту також. І волонтерство в моєму житті – це як обов'язок. Тому що я розумію, що я зранку можу піти випити каву, і це завдяки хлопцям, які мене захищають, які захищають нашу державу і кожного українця. Тому я вважаю, що це так, це мій обов'язок допомагати людям, які турбуються про мій спокій.
Дякуємо. І наостанок вже, напевне, що б ви хотіли побажати українцям?
Сили, щоб з кожного дня віру в перемогу все більше і більше і більше і більше. Тому що ми непереможні, ми сильні, ми надзвичайні, українці, ви надзвичайні. Тому я бажаю, щоб якнайшвидше мирне небо над головою і обов'язково перемога України.
Ми дуже вдячні вам за спілкування. Нашим глядачам ми нагадуємо, що ми спілкувалися зі співачкою ALISA. І будемо тримати зв'язок і надалі.
Дякую.